Року в селі Моринці, нині Звенигородського району Черкаської області, Україна. Був третьою дитиною селян-кріпаків Григорія Івановича Шевченка і Катерини Якимівни Бойко. Про життя і діяльність цього славетного майстра написано багато книжок, та в біографії Кобзаря є й цікаві факти.
Тарас Григорович Шевченко. Сонце гріє, вітер віє. Сонце гріє, вітер віє, з поля на долину. Над водою гне з вербою червону калину. На калині одиноке гніздечко гойдає. А де ж дівся соловейко, не питай, не знає.
І ми починаємо з вами розгадувати кросворд. Перше запитання. По горизонталі дивимося. Без сокири, без лопати побудує собі хату. Пестлива авторська назва. Хто це така?
Пташечка.
Пташечка. Записуйте собі. Пташечка у свій кросворд. Так. Давній одяг у селян з домотканого сукна. Чоловіча і жіноча. Як же названа вона? Подивились, будь ласка. Свитина, друга буква В, правильно в кросворді, свитина. Правильно, мої дорогенькі. І танцює, і співає, працювати полюбляє, калинову вроду має, себе віночком прикрашає. Третій пункт.
Дівчина.
Дівчина, правильно, Тарас Шевченко так пише. Добре. Дальше вона широка, не глибока. Вона це балка і це яр. Багата ще на водотоки в горах. Вгадай, що це, школяр.
Долина.
Долина, правильно, передостання буква Н, правильно каже Ярик. Він наша провідна зірка. Разом з Тарасом Шевченком ми йдемо до світла, до волі і до кращого життя. А Кобзар – це співець слави народної. Тому ми і нашого Шевченка називаємо Кобзар. Я вам дякую сьогодні, дітки, за урок. Ми молодці. Дякую і вважаю, що ми з вами тепер більше дізналися про творчість Тараса Григоровича Шевченка.